Але що зробиш? А ляпа, блядь, і вірак не залипає, то би тут орав зі мною рядом, але... Але, хлопці, ні одного нема поруч. Ні одного нема поруч. Умови вже отакі во. Отакі во. Отакі во умови. До обіду навіть ніхто не міг проїхати дом дорогом, навіть трактор. Отакі. Отако. Ну, плуг, бачите, не залипає. Колесо. <laughs> І заліпає. Буксуває вздовж. А знаєте що? Вузьке колесо і легкий трактор. Був би лавольчик на такому колісняті, він би то не буксував. Він би йшов як, як сірий долиною би йшов, хлопці. Ну, але що робити в таку погоду? Сою не змолотиш, дома сидіти неохота. Зерно.